Свято дитинства, творчості та позитивних емоцій відзначають щороку 1 червня. До Міжнародного дня захисту дітей для бориспільських малюків підготували святкову програму, вокальні та хореографічні колективи. Також привітати із цим світлим днем на Європейську площу міста завітав міський голова Анатолій Федорчук. Він побажав насолодитися кожним моментом літньої пори та із новими враженнями приступити до навчання.
Мабуть, не випадково саме 1 червня відзначається це свято, оскільки сьогодні починається перший день літа. І саме літо пов'язано з дитинством. Тому, дорогі дітки, я бажаю вам, щоб літо пройшло в радості, літо пройшло в веселості, щоб ви гарно загоріли, відпочили.
Указом президента України двом бориспількам присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Вони виховують п'ятьох та шістьох дітей. Міський голова вручив їм почесні нагороди. До присутніх звернувся представник із Польщі В'єслав Ольжевський. Він приїхав до нашого міста у рамках проекту обміну досвідом у сфері культури та освіти.
Drodzy mieszkańcy, bardzo dziękuję za zaproszenie do waszego przemiłego miasta. Cieszę się, że mogłem was poznać. Jestem tu od wczoraj, ale czas dzięki pani Ludmile, która się mną opiekuje, spędziłem tu bardzo intensywnie i wiem jedno.
Я вітаю вас усіх. Я познайомився вчора з мером міста, з керівництвом, познайомився з школами міста і дитячими садками. Можу з певністю сказати, що я закохався у ваше місто. І з Дня захисту дітей я хочу побажати усім, щоб ми зберігали завжди усередині себе трохи дитини.
Із першими літніми днями привітав голова приватного акціонерного товариства «Агробудмеханізація» Володимир Шалімов. Він подарував переможцям олімпіад, конкурсів, а також дітям, які проживають на його окрузі, путівки в табори.
Ми, старше покоління, все будемо робити для того, працювати, щоб максимально дати дітям відпочинок, оздоровлення, комфортні умови для навчання.
Без уваги не залишилися й переможці всеукраїнських олімпіад та конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Їм вручили цінні подарунки, серед яких також були презенти від Укрсоцбанку.
Діти – це наше майбутнє, це майбутнє нашого міста, нашої держави. От, і ну, за цими дітьми, за нашими дітьми стоїть все.
Бориспіль славиться обдарованими дітьми. На святковій сцені ледве помістилися переможці змагань та конкурсів. Окрім нагород, їм вручили ще й солодкі подарунки. Близько 400 смаколиків отримала малеча від компанії «Лантманен Акса». Наприкінці святкового концерту на присутніх очікував флешмоб. Дітки танцювали, співали та раділи життю.
Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».